Тут ви вже бачите, як ми розділили стіни малярною стрічкою, але перед фарбуванням нам обов'язково треба прогрунтувати стіни. Ми використовували ось такий звичайний прозорий ґрунт. Але якщо ви хочете, як і ми, фарбувати стіни в світлий колір, то краще беріть ґрунт з білою основою. Так вам знадобиться набагато менше шарів фарби. Основний колір стін буде світло-коричневий. Ми фарбували стіни звичайною водоемульсійкою, закольорований ось таким кольором. Нам секрет водоемульсійки. Це мило. Перші водоемульсійні фарби, якими ми користуємося зараз, з'явилися у США у тисяча дев'ятсот сорокових роках. І ідея була геніально простою. Вода плюс смола, плюс барвник і плюс мило як емульгатор. Це зробило фарбу безпечною, зручною і, головне, дешевою. Якщо вам хтось каже, що фарбувати стіни – це легко, не ведіться, це все обман. Вже сиджу без єдиного бажання що-небудь робити. Але результат повернув усе бажання.